Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ну, давайте називати речі своїми іменами. Нам е, нещодавно повідомили те, що Британія нам передала вже. А коли передала, ну про це ми вже, так би мовити, знаємо колись, певно, після війни. Тому що логістичні шляхи, вони, певно, е, йдуть е, такими, такими шляхами, щоб ворог не міг вирахувати, яким, як приходять ці ракети і звідки вони будуть стартувати. Тому, власне, передача, певно, і навчання, і переобладнання літаків, все це було роб-, робилось, ну, щонайменше кілька місяців тому. Що це дає на сьогоднішній день? На сьогоднішній день це дає перевагу, починаючи з того, що будуть знищені дальні логістичні склади і шляхи. Тобто ми бачили, що першим, ну, на мій погляд, все-таки це був Шадоу е, у Луганську, коли були знищені склади з озброєння, е, які досі були недосяжні для української армії. Так само не можуть спати спокійно вже і ті, хто постачає зброю російській армії через Кримський міст. Але найголовніше, ми маємо розуміти, що ці ракети, вони настільки далекобійні, що вони можуть досягати і Москви. Тому для наших супротивників це такий досить великий сигнал про те, що вони вже не можуть бути у спокою, вони не можуть спокійно бомбити українські міста, пускати ракети по нам. І оці події вчора і сьогодні – це свідчення, позавчора, вчора і сьогодні свідчення того, що е, починається великий український наступ. Це головна ознака. Знищення шляхів, знищення авіації, знищення, е, певно, будуть ще якісь об'єкти, не буду казати. І все це разом каже про те, що е, наші союзники досить ретельно готуються і досить ретельно е, опрацювали е, наші потреби, те, що нам потрібно, скільки нам потрібно, в якому обсязі, е, для того, щоб ми змогли звільнити свою територію. Тому що е, багато озброєння в свій час ми передали Росії під гарантії саме наших сьогоднішніх. І потім ця зброя полетіла до нас.
Лондон направил Киеву тысячи танковых снарядов, в том числе те самые урановые. А вот отслеживать, где именно они применяются в Лондоне, не будут.
Ну, власне, посилення обороноздатності, і Велика Британія готова підтримувати Україну, надавати те озброєння, яке необхідне для того, щоб Україна могла краще боронитися від російських загарбників. Ну і от зараз визначили, що Велика Британія передасть ударні безпілотники, сотні ударних безпілотників, які готові летіти на двісті кілометрів, завдавати ударів. І це на додачу тих далекобійних ракет, які минулого тижня передала Велика Британія, Storm Shadow, які можна буде застосовувати і на літаках радянського виробництва. І таким чином Велика Британія допомагає посилити удари українців в глибокий тил росіян. Ну, водночас говорили також про посилення протиповітряної оборони. Велика Британія готова надавати ті снаряди, які потрібні Україні, ну і, зокрема, до танків Challenger два, які передає Велика Британія, і готова надавати ці озброєння стільки, скільки буде потрібно, ну і водночас допомагати Україні в, в забезпечити їх ось цим, цим озброєнням для того, щоб Україна не відчувала снарядний голод. Справді, зараз під час візиту Володимир Зеленський був і в Німеччині, і в Франції, і зараз от в Великій Британії, та і, і перед цим був іще в Італії. Говорили, зокрема, про створення авіаційної коаліції. Так от Велика Британія готова долучитися до створення авіаційної коаліції, хоча літаки еф шістнадцять, про які так просить Україна, вона передавати не буде, тому що попросту в королівстві немає таких літаків, але долучитися, навчати українських військових, забезпечити снарядами і логістикою обслуговування літаків Велика Британія готова, готова допомагати і долучитися до інших країн, які підтримують цю ідею. Ну і тренува... найближчим часом готова розпочати навчання українських пілотів на сучасних літаках західного зразка, для того, щоб українці змогли якомога швидше пересісти на літаки західного зразка, ну і завдавати ударів.
Скажите, пожалуйста, какую поддержку они не оказывают сегодня Украине? Фактически НАТО является стратегическим тылом Украины.
Ну, ми бачимо, що якраз продовжується парад оголошення передачі нових партій озброєння. І от на тлі рекордного пакету в два і сім мільярди від Німеччини, на тлі оголошених передач нових партій бронетранспортерів, колісних танків і іншої техніки від Франції. Також цікавою є і Заява, ну, скажімо так, новини від Великої Британії. І спрямованість тут одразу видно, що це має підсилити в першу чергу ударні можливості Збройних сил України, які мають розширити діапазон знищення військових об'єктів противника і забезпечити порушення логістики на тлі виконання тих завдань, що стоять на весняно-літню наступальну кампанію Збройних сил України. І, і поки немає якихось чітких заяв стосовно того, що це будуть за ракети, але Велика Британія слідом за Німеччиною і за Францією сказала, що одну з основних уваг буде приділятися саме забезпечення протиповітряної оборони України. І тут можна передбачати, що це може висловлюватися у передачі додаткових систем протиповітряної оборони і ракет до них. Що стосується ракет, то Велика Британія, зокрема, може підсилити нашу систему протиповітряної оборони наявними в неї, наприклад, ракетами М сто двадцять, це ми зараз говоримо евентуально, тому що саме ці ракети, наприклад, використовуються для систем протиповітряної оборони НАСАМС. Також це можуть бути додаткові партії ракет і систем протиповітряної оборони малої дальності, таких як, наприклад, «Штормер». І саме «Штормер» можуть, скажімо, бути в нагоді саме під час забезпечення протиповітряної оборони наземних військ в ході їх виконання ними завдань безпосередньо на полі бою. Ну, крім того, не виключається, що Велика Британія могла провести роботу по пошуку і закупівлю якихось, наприклад, систем пострадянських і ракет до них, і це також, скажімо, може бути входити до цього пакету.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.